Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитовній варті. І розпочинаємо її ми з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими в часі цієї російської агресії. Дякую. Запрошую до початку цієї молитовної варти. <clears throat> Молитва – це правда про нас. В ній ми усвідомляємо себе, свою особистість. Вчора ми з вами говорили ввечері про те, що причиною наших спокус, гріха нашого є ми самі, тобто наш внутрішній світ, тобто наші внутрішні цінності, чим наповнене наше серце. І щоб звільнитися від спокуси, від гріха, потрібне покаяння, сповідь, а щоб розпізнавати їх і пізнати, чим наповнене моє серце, потрібна молитва. Бо саме коли я знаю, чим наповнене моє серце, тоді я знаю, що я маю робити. Колись на семінарії під час одних реколекцій нам один старший отець, він сказав, каже, хочете знати, чим ви живете? Послідкуйте, про що ви думаєте під час молитви. Які думки приходять до вас в часі, коли ви молитесь, в часі, коли ви стаєте на літургію, в часі, коли у вас є бажання прийти до храму. Каже, от коли ви зауважите, про що ви думаєте в цей момент, тоді ви зрозумієте, чим ви живете.
Тобто, і тому і кажемо, що молитва – це правда про нас. Бо молитва – це розмова з Богом. А стояти перед Богом в бруді ти не можеш. Так як не може віск бути поряд з вогнем, він зразу топиться. Так само людина грішна, в серце якої наповнено всякою нечистю, не може бути поряд з Богом в спокої. Коли людина починає молитись, якщо вона не є чистою, якщо вона не є щирою з Богом, у неї починаються оці внутрішні конфлікти. В часі молитви вона зразу собі планує різний день, що вона має робити, куди вона має піти. В часі молитви їй приходять думки про те, ой, треба встигнути, кудись там поїхати, піти, а я ще то не зробила. Коли є час, щоб прийти на літургію, чи прийти до храму на якусь молитву, чи за молитву за Україну, чи просто, ой, в мене стільки справ, а це ж треба потратити час, і відповідно людина вже уникає цього всього. Тому, коли людина є нечистою всередині, духовно, то молитва виявляє всю цю нечистоту. Молитва чітко вказує, чим я сьогодні живу, що для мене сьогодні важливіше є. І от коли ми в молитві роздумуємо над всіма словами, які я молюся, то я тим самим відкриваюсь на Бога. Коли в молитві приходять різні думки, то це навіть є інколи і добре, бо я тоді можу зрозуміти, над чим я маю працювати. Молитви не треба боятися. Молитись треба, бо молитва – це перший крок до мого очищення і звільнення. Молитва – це перший засіб того, щоби зрозуміти, що для мене є цінне і важливе. Знаєте, зараз ми є на війні. Всі є на війні. Просто хтось не боїться цього сказати, що він є на війні і він зобов'язаний робити все, щоб перемогти. А хтось боїться цієї війни, ховається, втікає.
Але до чого я це все веду? Що в першу чергу війна є в нашому серці. І цією війною є страх. Війна зі страхом. А страх, тому що я не довіряю Богові. І от, щоб відновити свою довіру до Бога, особисто я хочу, можу, але стараюся молитися. Будь-яку молитву. В момент, коли відчуваю цей страх навіть на фізичному рівні, стараюся взяти в руки чи хрестик, чи вервичку, щоб відчути оцей момент навіть через таку видиму річ, матеріальну річ, присутність Бога у своєму житті. І говорити з Богом. Говорити з Богом про свій страх, про той страх, якого я боюся, той предмет, якого я боюся, тої речі, якого я боюся. І коли ти озвучуєш Богові, щиро озвучуєш, не ховаєшся, Господь Бог завжди відповідає. А коли ми ховаємось від Бога, то і Бог нам нічого не скаже. Хочемо пізнати самих себе, молімось і слідкуймо за тим, про що ми молимось, про що ми думаємо, які ми маємо емоції і почуття. Тільки правда нас визволить, правда, якою є Господь. А Він, а радше так скаже, а в Його присутності ніколи не може бути бруду. Тож пізнаваймо себе, пізнаваймо себе через молитву. Ідімо до правди, щоби правда нас визволила. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, і як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!